Усім привіт! Передаю вітання з Верховини. Ми сьогодні робимо такий заключний тур, і нас привезли у центр Верховини, щоб ми собі придбали якихось сувенірчиків. Ось подивіться. Це називається торговиця чи торговище. Я щось, якщо чесно, не знаю, як правильно. Це такі яточка посередині. Бачите, в центрі їх 13 штучок. Ось це яточка номер 8. І нам сказали, що тут напрочуд смачна кава. Але сьогодні неділя і чомусь ця яточка не працює. Тому я вирішила ось тут стояти біля неї і розповідати, щоб ви нікому не заважали. Одразу скажу, я почала з 13-ї. Так, я подумала, ну як розумна людина, я почну не спочатку, а з кінця. І значить, в кінці буде все найкраще. Поки всі йдуть попереду, так я почну ззаду. В останній яточці продавалися сири і різні сиропчики, настоянки. Сирів я купила лише твердий сир. Ну, такий не дуже він дорогий. Я щось забула, скільки за кілограм, але такий шматочок десь грам на 200 коштує 140 гривень. Тобто для Києва це взагалі даром. Ось і в цій яточці також я побачила різні сиропчики, там імбирний, м'ятний, лимонний. І не могла встояти. Накупила там цілу торбиночку. І потім почала мандрувати там іншим яточкам. І я взагалі для чого це відео записую? Щоб сказати, не робіть, як я. Спочатку підіть з першої яточки, все добре обдивіться, подивіться, що, а тоді дійдете до останньої і вже подумаєте, придбавати вам чи ні. Тому що я придбала в останній, виявилося, що вона найдорожча. А в четвертій чи п'ятій, наприклад, такий самий сиропчик, який я купувала за 140, за 120, він там по 100. Тому будьте розумничками, не поспішайте. Ще похвалюся, я купила вишиваночку, таку білу з чорною вишивкою. Переконана, що скоро ви мене в ній побачите. До речі, за вишиванками сюди. Вони тут прекрасні, дуже-дуже гарні. Ну що ж, скоро побачимося. Па-па!